Вітаю! Я Катерина, поліцейський кінолог Київщини. І сьогодні я розповім про перестороги, яких варто дотримуватися, забезпечуючи комфорт тварини у спеку. В цьому мені допоможе службовий пес Бентлі. Перше, на що я зверну увагу, це вода. Її повинно бути багато. Вода повинна бути у вільному доступі тварини. Причому варто пам'ятати, прохолодною водою вважається вода, температура якої на кілька градусів нижче за температуру оточуючого середовища. Надмірно охолоджена вода може призвести до негативних наслідків, такі як захворювання тварини і навіть летальні випадки. Воду тварина має пити. Водою ми можемо оприскувати тварину, коли тварині дуже жарко. Наприклад, ми прискаємо під пахвами, живіт і подушечки лап. Також ми можемо одягти на тварину от таку банданку, ми можемо її оприскувати, і це трошки допоможе тварині охолодитися у спеку. Важливим аспектом є купання тварин. Якщо є можливість занурити тварину у водойму, це треба зробити, такою можливістю нехтувати не потрібно. Крім води, є інші девайси, які допоможуть тварині охолодитися. Наприклад, охолоджуючі килимки, які мають кілька моделей. Перша модель – це самоохолоджуючий килимок, який охолоджується під вагою тіла тварини. Якщо килимка немає під рукою, ви можете використовувати просто рушник, який е, зволожуєте і гарно віджимаєте, аби він не був дуже мокрим. Попередження при цьому, тварина має сама обирати, чи перебувати їй на охолоджувальному килимку. Охолоджувальний килимок не має займати всю площу перебування тварини, тому коли ми стелимо його у клітку або бокс, нам треба дуже уважно стежити за тим, щоб тварина мала змогу перебувати і поза цим килимком. Коли тварина перебуває на охолоджуваному килимку, який змочений водою, дуже уважно треба ставитися до того, аби не було протягів, аби не було піддуву від кондиціонера. Коли велика спека, ми маємо розуміти, що тварині не можна утримувати великі навантаження. В такі моменти ми можемо замінювати активність простими іграми на концентрацію. Наприклад, зирь, зирь, зирь. Супер, да. Окей, супер. Stehen, зирь, Platz. Stehen, Sitz. Stehen. Да. Супер, браво. Sitz. Супер. В природі собака дуже гарно має їсти. Якщо собака відчуває якийсь дискомфорт під час їжі, якщо собака перестає їсти, ви маєте звертати на це увагу. Будь-які зміни у поведінці тварини, як правило, це млявість, можливо, це якісь судоми, можливо, велике слиновиділення має бути для вас сигналом для того, щоб звернутися до ветеринара. Тепловий удар, на жаль, може закінчитися дуже неприємно для будь-якого собаки і навіть для людини. Коли собака е, почуває себе погано, якщо, якщо у вас є підозри на те, що це може бути тепловий удар, собаку потрібно негайно охолоджувати. Як правило, це полив водою або е, накривання собаки вологим рушником. Вода має бути кімнатної температури або на кілька градусів нижче за оточуюче середовище. Навіть коли ви вже охолодили собаку і температура тварини почала знижуватися, це не звільняє від необхідності поїздки до ветеринара. Тепловий удар лікується тільки в ветеринарній клініці. Будьте уважні до здоров'я своїх чотирилапих.